І так, любі друзі, хотів би вам розказати більше інформації, я там писав коментарі, може де-то этот, де-то ви його бачили і цікавите, що до як. Е, так, вставлю зараз фоточку, скрінчик дрончика, дрона, якого плюс-мінус я прикинув і ми зможемо його купити. Е, далі вставлю скрін сертифіката і а, ну, в кінці буде типа ку ар-код. Так що, в принципі, отак. Е, чому собираємо? Тому що пройшов я курси дрончика, е, і нам давали мало літати, а щоб удосконалити свої навики, е, хочеться трохи політати. Дивився дрон, який я можу собі дозволити за там півтори тисячі де-то. Ну, він дуже слабий. А так як в мене є сім'я, дитина і зйомна хата, і зарплата двадцять тисяч, то повірте, не сильно я так багато собі можу дозволити. А якщо ви допоможете, я буду дуже вдячний. Так от, дивіться, номер банки, якщо то. Ну, я думаю, я этот, все буде під відео. Ну, ку ар-код буде тут. Я вам дуже вдячний. На все добре. Слава Україні!